І, що важливо, тиск на Київ. Тиск щодо початку переговорів. Про припинення вогню, можливо, локальні паузи.
Тобто зброя як такий прямий важіль впливу на переговори. І це нас підводить до результату, про який згадують – замороження лінії фронту.
Саме так. Аналіз показує, що це може стати одним з найбільш обговорюваних варіантів. І тут мова не обов'язково про якесь загальнонаціональне перемир'я. Скоріше про локальні заморозки вздовж ключових ділянок фронту. Особливо там, де логістика, знаєте, найбільш вразлива для однієї зі сторін. Це, власне, класичний прийом знизити інтенсивність боїв, але не вирішувати політичні питання.
Зрозуміло, це щодо зброї і лінії фронту. Але ж аналіз торкається й іншого критичного аспекту майбутніх гарантій безпеки. Тут, я так розумію, очікується серйозний торг.
Отак. Безумовно. Аналітики прогнозують дуже складні перемовини. Для України можливим варіантом називають статус е, озброєного нейтралітету, тобто збереження сильної армії, але без формального членства у військових альянсах, як НАТО. Або ж якась довготривала невизначеність щодо альянсу.
А Росія? Що вона, згідно з аналізом, може вимагати?
І, що важливо, тиск на Київ, тиск щодо початку переговорів, про припинення вогню, можливо, локальні паузи.
Тобто зброя як такий прямий важіль впливу на переговори. І це нас підводить до результату, про який згадують – замороження лінії фронту.
Саме так. Аналіз показує, що це може стати одним з найбільш обговорюваних варіантів. І тут мова не обов'язково про якесь загальнонаціональне перемир'я, скоріше про локальні заморозки вздовж ключових ділянок фронту. Особливо там, де логістика, знаєте, найбільш вразлива для однієї зі сторін. Це, власне, класичний прийом знизити інтенсивність боїв, але не вирішувати політичні питання.
Зрозуміло, це щодо зброї і лінії фронту. Але ж аналіз торкається й іншого критичного аспекту майбутніх гарантій безпеки. Тут, я так розумію, очікується серйозний торг.
Отак. Безумовно. Аналітики прогнозують дуже складні перемовини. Для України можливим варіантом називають статус е, озброєного нейтралітету, тобто збереження сильної армії, але без формального членства у військових альянсах, як НАТО. Або ж якась довготривала невизначеність щодо альянсу.
А Росія? Що вона, згідно з аналізом, може вимагати?
І, що важливо, тиск на Київ, тиск щодо початку переговорів. Про